Всім привіт! Сьогодні хочу зачепити тему про ґрунти. Нещодавно моє відео «Як правильно садити хвойні» викликало бурю емоцій у однієї блогерки, яка зі зневагою згадала про мене у своєму відео, наголошуючи про мою неосвіченість і відсутність досвіду. Звісно, мені це було неприємно, але це стимулювало мене більш детально заглибитись у вивчення ґрунтів нашої країни. Тож хочу більш простими словами розказати інформацію, яку я вивчила. Першу наукову класифікацію ґрунтів привів Докучаєв у другій половині XIX століття. Під впливом його робіт та інших вчених згодом були визнані таксономічні одиниці ґрунту. Це тип, підтип, вид і різновид. На всій планеті нараховують біля 100 типів ґрунту. В Україні нараховують 17 з них типів, 35 підтипів і 600 видів. Зачепимо якраз останній пункт – це різновид ґрунтів. Різновид ґрунтів – це їх механічний склад, це піщані, супіщані, глинисті і суглинисті. Наведу приклад класифікації. Тобто чорнозем – це тип, звичайний – це підтип, середньогумусний – це вид, суглинистий – це різновид. Тож чорнозем звичайний, середньогумусний ми не будемо чіпати, а якраз суглинистий чи глинистий різновид розглянемо. Глинисті ґрунти завжди вважалися родючими у зв'язку з вищою ємністю вбирання і вищою вологоємністю. Про ємність вбирання я ще згадаю пізніше. Залежно від ландшафтних особливостей формуються досить родючі, багаті на гумус і поживні речовини ґрунти, головним недоліком яких є недостатня зволоженість, підвищена щільність і не дуже сприятливі фізичні властивості. До класу глинистих ґрунтів найчастіше відносяться усі підтипи чорноземів, темносірі, опідзолені ґрунти, деякі різновиди дернових, лучних, лучно-болотних і болотних, каштанових, буроземних та інших ґрунтів. Тож, перш ніж говорити про мене гидоту, треба розібратися, які саме глинисті ґрунти у вас або суглинисті.
Бо глинисті породи підрозділяються на сцементовані і несцементовані. Що це таке? Цементування породи здійснюється в результаті дії на неї вапнякового, кременистого, залізистого, гіпсового та інших цементів. Саме про цементування ґрунту наголошувала та жінка, коли їй рекомендувала додати пісок у посадкову яму. Сказала, вийде каміння. Але ж пісок – це мінеральні зерна з гірських порід різного складу, в основному кварцу, з різними домішками. Кварц – це не цемент, і елементи якого я перечислила вище, зазначила вище. Якщо ваш ґрунт або пісок, який ви використовуєте, має домішки такі, які цементують ваш ґрунт, то це не означає, що мій пісок цементує саме мій ґрунт. А якщо враховувати, що найбільш затверділими і міцними глинистими породами є алеврити і аргіліти, які слабо розмокають або важко розмиваються водою і якраз мають у своєму складі кремнезем, то тоді ваші ґрунти і цементуються. А несцементовані пухкі глинисті породи, як правило, швидко розмокають і в воді. Вони не мають кремнезему. То як можна когось звинувачувати, коли тільки в Україні 600 видів ґрунтів, а різновидів ще більше? До різновидів і відносяться глинисті і суглинки ґрунти. Що ж таке суглинки? Суглинки – це ґрунт, що складається переважно з піску, мулу і меншої кількості глини. В процентах його склад становить 40% піска, 40% мулу, 20% глини. Ці пропорції можуть різнитися і формують різні типи суглинистих ґрунтів. Це супіщані, мулисті суглинки, глинисті суглинки, піщано-глинисті суглинки, мулисто-глинисті суглинки і тощо. Додаючи пісок у ваші суглинки, ви тільки змінюєте пропорцію піску у суглинках і утворюєте вище зазначені типи суглинків самостійно. І це не призводить до цементування або, як мені написали, ґрунт стане камінням. А ще хочу зазначити, що суглинки і глинозем – це зовсім різні поняття. І називати глиноземом суглинки – це неправильно. Що таке глинозем? Глинозем – це оксид алюмінія, це біла тугоплавка речовина, з'єднання алюмінія і кисню. Входить до складу глини. Але глинозем має атомну кристалічну решітку і відомий як твердий матеріал. Крупні прозорі кристали використовують як дорогоцінне каміння і залежно від домішків він буває зафарбований різними кольорами. Якщо червоний колір – це рубін, якщо синій – це сапфір. Тож, зрозуміло, що глинозем – це не суглинки, це дорогоцінне каміння.
І саме цікаве, зараз дізнаємося, звідки з'явилися чорноземи. У зв'язку з підвищеною ємністю вбирання у суглінках і закріплюється більше гумусу, тобто органічних речовин. І цей фактор впливає на родючість наших ґрунтів. Найплодючішими є чорноземи, які мають вміст гумусу 4-6% та мають слабокислу або нейтральну реакцію. Товщина гумусового шару зменшується з півночі на південь. І найбільша товщина в Україні – це 1,5-метровий шар гумусу. Якщо ви зрозуміли, про що була мова останні 6 хвилин, то ви зрозуміли, що чорнозем – це також суглинки, наповнені органічними речовинами, тобто гумусом. Тож, які суглинки у вас? Розкажіть. Тож, ми розглянули сьогодні лише різновиди ґрунтів, а це виявилось, як бачите, глибокою темою, яка зайняла стільки хвилин мого відео. Якщо комусь хочеться суперечити відомим фактам, які придумала не я, то, будь ласка, але суперечте аргументовано і без образ. А ще більше читайте і вивчайте, перш ніж щось мені доказувати. Бо мені цікаві аргументи. І не так, як ви кажете, це правильно, бо я так вважаю, бо я така одна розумна. Ми прагнемо до цивілізованої нації, а на ділі я бачу протилежне частіше. Поважайте один одного і будьте доброзичливі. І, до речі, садівництвом я займаюся 16 років. До цього мала лише квітники і декілька декоративних ставочків. Кому цікаво мій шлях, який я пройшла до садівництва, то пишіть питання, і я зніму окреме відео з відповідями на них. Тож, до нових зустрічей! Бажаю вам всього найкращого!